Добрий день, любі мої учні! Ми сьогодні з вами починаємо працювати з темою властивості арифметичного кореня n-го степеня. В нашому підручнику це параграф 4. Отже, давайте зараз звернемося до параграфа і розберемо ці властивості. Отже, дивимося. Корінь з добутку, тобто корінь n-го степеня з добутку двох чисел А і Б дорівнює. Подивіться, окремо беремо корінь n-го степеня із А і окремо беремо корінь n-го степеня із Б. Потім ці корені перемножуємо. Корінь n-го степеня з добутку невід'ємних множників дорівнює добутку коренів n-го степеня із цих множників. Наступна теорема, подивіться, корінь n-го степеня із частки А і Б дорівнює частці коренів. Тобто корінь n-го степеня із А ділимо на корінь n-го степеня із Б. Наступна теорема. Корінь із степеня. Корінь n-го степеня із А в степені n дорівнює модулю А, якщо n парне, і А, якщо n непарне. Пригадуємо, парне 2, 4, 6, 8, непарне 1, 3, 5, 7, 9. Да? Далі. Корінь із кореня. Подивіться, корінь степеня k із корінь n-го степеня із А можемо записати як корінь і перемножити k на n, да, із виразу А. Наступна властивість, подивіться, корінь mn із А в степені МК, можемо m і m скоротити, якщо наші m натуральні числа, і у нас залишається корінь n степеня із А в степені k. Наступна теорема – це наша властивість. Якщо маємо корінь n степеня із виразу А і все це в степені k, можемо записати як корінь n степеня із А в степені k. Дуже багато завдань, дуже багато властивостей. Ми сьогодні почнемо працювати з цією темою. Отже, давайте попрацюємо письмово. Перший номер, який будемо розбирати, це номер 4, 9. Працюємо разом зі мною. Запишемо номер 4, 9. Знайдіть значення виразу. Перший вираз. Корінь із добутку 36 множимо на 49.
Пригадуємо властивості, що можемо зробити? Там була така властивість: корінь із добутку А множимо на Б. Можемо записати як корінь із А множимо на корінь із Б. Отже, що ми напишемо? Корінь із числа 36 множимо на корінь із числа 49. Корінь із 36 – це 6, корінь із 49 – це 7. 6 множимо на 7 буде 42. Давайте розв'яжемо друге завдання. Корінь кубічний під коренем 27 множимо на 64. Як можемо записати? Корінь кубічний із 27 множимо на корінь кубічний із 64. Яке число в кубі дасть нам 27? Це 3. Да? 3 множимо на 3 і ще раз на 3. Отже, буде 3. А це у нас 4 в кубі. 3 множимо на 4 – 12. Як бачите, такі завдання розв'язуються просто, нічого складного в них немає. Переходимо далі. Наступне завдання. Номер 411 обчислимо. Запишемо номер 411. Будемо зараз робити дію навпаки. Корінь четвертого степеня із 4 множимо на корінь четвертого степеня із 4. Такого значення ми не знаємо, да, такого кореня не можемо обчислити, але пригадуємо за властивістю, що можемо зробити. Корінь четвертого степеня і під коренем добуток 4 множимо на 4. Тобто робимо дію навпаки попередньому номеру. Отже, корінь четвертого степеня 4 множимо на 4 – 16. Яке число в четвертому степені дасть нам 16? Це 2. 2 множимо на 2 – 4, і ще на 2 – 8, і ще на 2 – 16. Отже, наша відповідь 2. Другий вираз. Корінь кубічний із 5, не можемо такий корінь знайти. Множимо на корінь кубічний із 25, теж такий корінь ми не можемо обчислити, але можемо записати ось так. Корінь кубічний із добутку 5 множимо на 25. Під коренем що у нас буде? Корінь кубічний із 125, і ми знаємо, що число 5 в кубі дасть нам 125. Отже, що у нас буде? Відповідь 5. Третє завдання. Корінь четвертого степеня із 32 ділимо на корінь четвертого степеня із 2. Аналогічно. Такі корені ми не можемо обчислити, але можемо взяти під один корінь цю частку. 32 ділимо на 2. Корінь четвертого степеня із 32 ділимо на 2 буде 16. Ми вже знаємо, да, що це буде відповідь у нас 2.
Четверте завдання. Корінь п'ятого степеня із 3 ділимо на корінь п'ятого степеня із 96. Внесемо під один корінь, да? Корінь п'ятого степеня із частки 3 96. Давайте зараз наш дріб скоротимо. Корінь п'ятого степеня скоротимо чисельник і знаменник на 3. В чисельнику буде одиничка, в знаменнику ділимо на 3, буде 32. Який нам дріб дасть в п'ятому степені 1 32, а це дріб 1 друга, да? Тому що 2 в п'ятому степені це буде 32, отже 1 друга. Як бачите, завдання не складні, просто треба подумати. Наступний номер, номер 413, запишемо разом зі мною. Номер 413. Перше завдання. Корінь восьмого степеня із 2 в восьмому степені. Ось я пригадала вам теорему. Що це у нас буде? Просто число 2. Друге завдання. Корінь шостого степеня із мінус 3 в шостому степені. Що це у нас буде? Якщо у нас n парне, у нас зараз 6 це парне число, отже буде модуль із а. Модуль із числа мінус 3 дасть нам 3. Третє завдання. Корінь сьомого степеня із 2 в 14 степені. Що це в нас буде? Дивіться, 2 в 14 корінь сьомого степеня можемо розписати як 2 в квадраті, і все це в сьомому степені. 2 на 7 – 14, да? Вийде у нас 2 в квадраті, отже, це буде 4. Аналогічно, да, четверте завдання. 15, це що у нас буде? Можемо записати як 3 в кубі. І все це в п'ятому степені. Отже, наша відповідь, яка буде 3 в кубі, це 27. Наступне завдання. Винесіть множник з-під знака кореня. Номер 4, 15. Винесемо множник з-під знака кореня. Перше завдання. Корінь кубічний із числа 64, із виразу, да, 64 множимо на m. Пригадуємо, що 4 в кубі дасть нам 64. Отже, давайте запишемо корінь кубічний. Дивіться, 4 в кубі m. Винесемо з-під кореня множник 4 в кубі. Це в нас буде 4. Множимо на корінь кубічний із m. Друге завдання. Корінь кубічний із 3000.
Що таке 3000? Корінь кубічний – це 3 помножити на 1000. Корінь кубічний із 3 множимо. Що таке 1000? Це 10 в кубі. Винесемо з-під знака кореня 10 в кубі. Це буде 10. Множимо на корінь кубічний із 3. Третє завдання. Корінь четвертого степеня під коренем вираз. Давайте подумаємо, що це у нас буде. Корінь четвертого степеня. 3 в четвертому степені множимо на p. 3 в четвертому степені винесемо з-під знака кореня. Що ми з вами отримаємо? 3 множимо на корінь четвертого степеня із p. Четверте завдання. Корінь четвертого степеня із числа 32. Давайте подумаємо, що можна зробити. Корінь четвертого степеня 32 – це 2 в п'ятому степені. Отже, 2 в четвертому множимо на 2 в першому. 2 в четвертому винесемо з-під знака кореня, це буде 2. І у нас залишається корінь четвертого степеня із 2. Отже, ідемо далі. Наступне завдання. Внесіть множник під знак кореня. Будемо зараз робити дію навпаки. Номер 4, 17. Перше завдання. 2 множимо на корінь кубічний із 6. Отже, що нам треба зараз зробити, щоб внести? У нас буде корінь кубічний із 6 множимо на 2 в кубі. Да? Коли ми виносимо навпаки з-під знака кореня, це у нас буде 2. 2 в кубі, 2 множимо на 2 – 4, і ще на 2 – 8. 8 множимо на 6 – 48. Отже, буде корінь кубічний із 48. Друге завдання. 5 множимо на корінь четвертого степеня із 1 п'ятої. Що це в нас буде? Корінь четвертого степеня із 1 п'ята множимо на 5 в четвертому степені. 5 внесли під знак кореня. Корінь у нас четвертого степеня, отже, буде 5 в четвертому степені. Що це у нас буде? Корінь четвертого степеня із якого виразу? 5 в четвертому ділимо на 5, це буде 5 в кубі, це 125. Отже, корінь четвертого степеня із 125. Переходимо до наступного номера. Це номер 419, останній на сьогодні. Номер 419. Звільніться від ірраціональності у знаменнику дробу. Отже, одиничка ділимо на корінь із 7. Для того, щоб нам позбутися ірраціональності, тобто кореня в знаменнику, ми повинні і чисельник, і знаменник домножити на цей корінь. Отже, і чисельник, і знаменник домножимо на корінь.
В чисельнику він так залишається, да? 1 множимо на корінь із 7, це буде корінь із 7. В знаменнику корінь із 7 множимо на корінь із 7, це буде 7. Отже, ось отримали відповідь. Друге завдання. 2 ділимо на корінь кубічний із 2. Щоб позбутися нам зараз від ірраціональності в знаменнику, отже, від кореня в знаменнику, давайте подумаємо наші думки. Дивіться, корінь кубічний із 2 в кубі дорівнює 2. Отже, нам треба, щоб у нас зараз в знаменнику ми отримали ось такий корінь. А у нас є корінь кубічний просто із 2. Отже, наскільки ми повинні домножити? На корінь кубічний із 2 в квадраті. Отже, із 4, да? 2 множимо на корінь кубічний із 4. 2 в квадраті – це 4. Що у нас залишається? Давайте подивимося. 2 множимо на корінь кубічний із 4, ділимо на... Тут у нас що виходить з вами? Ми сказали, що корінь кубічний із 2 в кубі, тобто це буде 2. 2 і 2 можемо скоротити, залишається корінь кубічний із 4. Отже, ми зараз з вами позбулися від ірраціональності в знаменнику, позбулися від кореня в знаменнику. Ваше домашнє завдання, подивіться, це номери 4.10, перший приклад, 4.12, перший приклад, 4.14, перший приклад, 4.16 і 4.18, перші приклади. Отже, працюйте, вчіть властивості, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!